Слухайте, у нас із Н є оголошення. Ми одружуємось. Вітаємо! Дякую, друже. Н, який світ на темні? Нічого ж не видно. Та ніч на дворі. О, Вітання. О, так. <звілля> Поїдемо до тебе. Не сьогодні. То дві поїздки, так? Дивіться на дорогу. Ми ще не визначились. Висадити його, серденько. Ще Міс. <кхм> Я вже якось тебе підвозив, так? До лікарні. до лікарні. Ні. Це помилка. Це не помилка. Пологовий Святої Марії. Про що він каже? То він не знає, так? З мене достатньо. я виходжу. Гей, двері замкнені. Ага, зараз. Дайте я вийду. – А я тобі цього не дозволю. свою пельку! Патрі крітко, Допоможіть! Парочка довбнів. Замокніть обидва! Не хвилюйся, я буду робити зупинки. Оу, бідолашний патрік плаче. Куди ми їдемо? В особливе місце. Майбл хілл Там я перший її побачу. Віршу привидів, е. Де б вона не з'явилася, їй завжди треба одне. Дитина, вона чекає на нас. Ти ж побачила її? Отак ти її побачила. Чорне таксі скоро у кінотеатрах.